Юні дослідники! Сьогодні я розповім вам про одну з найдивовижніших істот у світі – восьминога. Це не просто тварина, а справжній підводний супергерой. Перша суперсила – це маскування, як у шпигуна. Уяви собі, ти граєш у хованки і вам потрібно сховатись так, щоб тебе ніхто не знайшов. Восьминіг робить це ідеально. Його шкіра може змінювати колір і навіть текстуру, щоб злитися з камінням, піском або коралами. В одну мить він стає невидимим. Суперсила номер два – вісім рук, які все вміють. У тебе є дві руки, а у восьминога цілих вісім. І кожна з них має свої м- м- мізки, бо в нього, бо в його щупальцях є нейрони, які дозволяють йому діяти самостійно. Восьминіг може, може одночасно тримати їжу, досліджувати печеру і навіть відганяти хижаків. Суперсила номер три – розумний як шпигун. Восьминоги дуже розумні, вони вміють розв'язувати головоломки, відкривати банки з їжею і навіть тікати з акваріумів. Одного разу восьминіг на ім'я Інкі утік із зоопарку. Він вибрався зі свого акваріума, повз по підлозі, знайшов маленьку трубу і через неї виплив у море. Суперсила номер чотири – рятувальний план «Чорнильна атака». Якщо восьминога намагається зловити хижак, він випускає чорнильну хмару. Вода навколо стає темною і хижак втрачає його з виду, а восьминіг тим часом тікає. Дослідники, чи знали ви, що восьминоги мають три серця? Два качають кров у зябра, а одне по всьому тілу. Їхня кров не червона, а блакитна. Це через особливу речовину – гемоціанін, яка допомагає їм дихати під водою. Запитання тепер до вас. Якби ви могли мати одну суперсилу восьминога, яку б ви вибрали – зміну кольору, вісім рук чи чорнильний захист? Напишіть у коментарях. Підписуйся на канал, став лайки та до зустрічі!